Вже все повністю у мене відійшло у всіх чотирьох зонах, це 100%.
Але я цього не бачу.
Віталій, була у вас 5,5 місяців тому. Дуже хочу оновити ботокс і збільшити об'єм губ. Все повністю у мене відійшло у всіх чотирьох зонах, це 100%.
Але я цього не бачу.
Я покажу.
Поговорити мені.
Я вірю, що я виглядаю дуже добре через те, що я стримую міміку, знову ж таки, тому що ботокс повністю вже відійшов. Але якщо я напружу обличчя у деяких зонах, то буде видно, що зморшки вже є і міміка досить активна.
Зробіть, будь ласка, подив. А тепер нахмуртеся. Так, я з вами згоден. Ботокс міжбрів'ї відійшов повністю, тому тут потрібно колоти повноцінне дозування, але лоб в досить гарному стані, тому я зроблю невеличке профілактичне дозування.
Але ж це ще не все. Я дуже хочу збільшити губи. Ви бачите, що я значно схудла, плюс після хвороби теж я помітила, що вони дуже зменшились у розмірі і хочеться поновити.
Ботокс ви робили в мене, але губи робили не в мене. Скільки часу пройшло з останньої процедури та в якому об'ємі вам вводили препарат?
Минуло близько 7 місяців, кололи 0,8 мл.
Розкажіть, що зараз ви хотіли б змінити.
Мені не вистачає в цілому об'єму, також я люблю, коли нижня губа більша за верхню, і хочеться більше виразності контуру. Зараз трошки так все, розмазано трошки.
Ольга, мені треба подивитись вас під лампою, щоб я добре побачив деталі та вирішив, як спланувати проведення процедури. Ольга, чи були після останньої процедури ботоксу якісь неприємні відчуття? Можливо, з'явились якісь додаткові побажання? Розкажіть.
Минулого разу все було ідеально, і встав ботокс ідеально. Мені дуже сподобалось, що ви зробили мені припідняті кінчики брів. Дуже це було помітно, і мені дуже це сподобалось.
В базовій комплектації це суха речовина, яку потрібно розвести фізрозчином для того, щоб це був активний розчин для процедури. Надпис на українській мові та коробку оригінального препарату. Мені дуже подобається стан вашого чола. Я не бачу жодної зморшки, навіть в стані, коли ви не користуєтесь мімікою. Губ. Ваше побажання. Я контур бачу досить добре.
Ось це я одразу після ін'єкції. Це дуже сильний набряк, але ось тут є чіткі кути.
Введено великого об'єму препарату, ви можете побачити тут якусь тінь. Одна, з цієї сторони Вона дещо менше.
Угу.
За рахунок того, що тут пружна тканина і тут пружна тканина, там, де більш рихла тканина, там іде залом, і на великих губах іноді над губою з'являються зморшки, які треба заповнити вже як профілактику. Виходячи з ваших побажань, деталі побачив я під лампою, я вам пропоную ввести препарат гіалуронової кислоти над губою, щоб зменшити ці заломи, які вже з'явилися від введення досить великої кількості препарату. Це по-перше. По-друге, я з вами згоден, що потрібно на нижній губі попрацювати з центром і його дещо скруглити. І кути рта я теж згоден, що можна дещо припідняти і зробити їх більш натуральними. Я зробив анестезію і наклав плівку для того, щоб зробити процедуру корекції губ більш комфортною. Юля, все добре?
Угу.
Деякі препарати, в тому числі Ювідерм тройка, можуть на себе стягувати досить велику кількість рідини та утримувати її. Тому не лякайтеся, якщо завтра буде губи дещо більше, аніж сьогодні після процедури.
Не злякаюсь, я тільки за. Взагалі губи зараз не відчуваю.
Ми повинні визначитись з об'ємом, чи потрібно більше, та формою, чи саме це та форма, яку ви бажаєте.
З формою все добре.
Чи є якісь доповнення?
Мені єдине хочеться трошечки ось сюди додати.
Так, давайте. Подивлюся, де ніс.
Угу.
Якщо я роблю збільшення, то воно пойде вверх і вниз.
Угу.
Щас дещо я доведу.
Я б з верхньою губою вже нічого не робив.
Можна?
Дивіться.
Ну так, тут все, мені здається.
Все.
Угу. Це те, що мені було потрібно, 100%. А нижню губу хотілося б збільшити по центру, більше її скруглити, тому що я люблю, коли нижня губа більша за верхню.
Для того, щоб губу зробити більш привабливою, я по центру більш скруглю, щоб вона була не рівною лінією, а більш скруглена, більш така гармонійна.
Можна?
Чуть-чуть проекцію було. Це дзеркало.
А, угу. Ну, трошки ще сюди можна. Мені здається, що вони зараз плюс-мінус одного розміру. Ні? Ну ні, ладно, ні.
Закруглення добре бачити, якщо в цій проекції, але якщо дивитись знизу або отак, воно не дуже помітно. Кого?
Я бачу, да, закруглення. Ну, дуже гарно вийшло.
Згоден.
Гарно. Але ж, ну, я знаю, що ви не дуже любите такі об'єми.
Ольга, але під ваші риси обличчя такі губи йдуть, тому я не сперечався з вами, зробив досить великі губи.
Дуже красиво.
Я зробив те, що ви бажали, але є одна деталь, яку я хочу зробити від себе. Для великих губ треба більше місця, тому я вам підніму кінчик носа гіалуроновою кислотою.
Добре, я вам довіряю.
Тут незначний буде ефект, тому що невелика кількість препарату, але це піде явно на користь.
Угу.
Все.
Боже, ну вийшло все просто ідеально. Віталій, ви мій чарівник, мій фей краси.
Подарю вам портрет своїм зображенням.